Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Що ви обговорювали 5 годин? Дональд Трамп, виступаючи в ізраїльському Кнесеті, тобто в парламенті Ізраїлю, розповів про зустріч свого спецпосланця Стіва Віткоффа з Путіним щодо України. Тут є цитата. «Я улаштував зустріч для нього, тобто до Віткоффа з Путіним. Думав, що це буде зустріч на 15-20 хвилин. Тоді Стівен, мені здається, це важлива інформація, не знав нічого про Росію та Путіна та про політику взагалі. Потім через годину я зателефонував і спитав, чи зустріч вже закінчилася. Мені сказали, що ні, вони ще всередині. Через годину я знову зателефонував, але він, Стів Віткофф, ще розмовляв з Путіним. Я дзвонив через 3-4 години, через 5 годин я кажу, про що ви там, чорт забирай, розмовляєте вже п'яту годину. Обговоримо це з нашим наступним експертом, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Мені здається, це дуже промовиста репліка Трампа про те, що він відправив Віткоффа, який нічого не знав про Росію, нічого не знав про Путіна і взагалі нічого про політику. Який висновок ви зробили з такої тиради?
Мені здається, це в контексті будь-якого американського президента мало б викликати, якщо не певні смішки, то як мінімум певні запитання. Чому людина, яка не займалася цією темою, яка в принципі не займалася зовнішньою політикою і взагалі політичними питаннями, відправляється на місію до Москви, до тієї самої столиці Evil Ruskies, які всю холодну війну намагалися знищити чудову Америку і намагаються з ними про щось говорити. Але адміністрації Трампа, це, до речі, ми з вами навіть на ефірі якось обговорювали, в принципі, немає людей, які зараз представляють собою індивідуальні політичні фігури. Це все спікери Трампа з конкретних питань. А для них класифікації і кваліфікації високої навіть не треба. Він може бути спікером Близького Сходу, потім перекласифікуватися спікера по Росії. Він може ні черта не розуміти в тому, що він говорить, але він має виконувати те, що йому сказано. Він має приїхати, передати інформацію Трампа, послухати, що йому там скажуть, і поїхати назад. Найголовніша якість такої людини, такого переговірника, в тому, що він особисто довірений пану Трампа, що Трамп йому довіряє як собі, він готовий через нього передавати інформацію, таким чином Трамп готовий спілкуватися зі своїм російським візаві. Тобто, по суті, це єдина була роль Віткоффа – приїхати, послухати, запам'ятати інформацію, передати її назад. Але, як ми бачимо, росіяни затіяли свою звичну дипломатичну гру, вони почали його розкручувати на довгі історичні лекції, вони почали його розкручувати на класичні російські переговори, де одна з цілей – це просто втомити свого співрозмовника для того, щоб він уже прийняв будь-які російські умови, просто для того, щоб ці переговори закінчилися, для того, щоб рухатися з ними далі. Тому в цьому випадку Віткоффа через його непрофесіоналізм, відсутність досвіду фактично розвели.
І використали для, власне, російських цілей. І це трохи нам пояснює ситуацію з тим, чому, скажімо, була інформація про те, що Віткофф не повністю і не точно передає те, що йому розповідав Путін, що він не довозить до кінця цю інформацію до Трампа, і, в принципі, всі інші проблемні питання, які виникали в його роботі. Але варто сказати, що те, що Трамп настільки відкрито і нормально це говорить публічно, з однієї сторони, це дивно, це погано, але з іншої сторони, ми не бачимо такої ж самої проблеми з Келлогом. Тобто зараз винний той, хто працював з росіянами, а той, хто працював з Україною, ну нібито на цьому фоні виглядає набагато краще, бо з Україною все вдається. Україні ми готові, ми мається на увазі американці, передавати томагавки, ми готові підписувати з ними нові угоди. Ми чекаємо делегацію українську у нас в Вашингтоні, то бачите, як український напрямок працює. Тому, незважаючи на те, що ситуація з Віткоффом абсурдна, загрозлива навіть для американської дипломатії, конкретно для України це насправді дуже і дуже непоганий сигнал.
Насправді так, я думаю, що ви тут праві, але от є ще один сигнал, ну не те, щоб тривожний, але ну, виглядає так, що Дональд Трамп хоче повернутися ще до свого старого імпічменту. Про що йдеться мова? Значить, він написав в своїй власній соцмережі Truth Social про те, що український імпічмент Трампа має, ну в сенсі нинішнього президента, має розслідувати Конгрес. Я процитую: "Український імпічмент щодо мене був значно масштабнішим і незаконнішим обманом, ніж Вотергейт". Вотергейт – це історія про прослуховування господи, штабу Демократичної партії. Про це написав Вашингтон Пост. І тоді тодішнього президента Ніксона, ну, відправили у відставку. Так от, значить, Трамп написав, що я сподіваюся, що відповідні органи, включно з Конгресом, це розслідують. Про цей український імпічмент треба все-таки нагадати. Це був самий початок каденції Володимира Зеленського, президента України. Була розмова його з Трампом, який якраз закінчував свою першу каденцію. І от нібито Трамп вимагав того, щоб в Україні почалося розслідування щодо сина Джо Байдена, Хантера Байдена. Його пов'язували з українською компанією Бурісма. Коротше кажучи, чим це закінчилося? Закінчилося тим, що звинуватили Трампа, що він таким чином намагається впливати на майбутні президентські вибори. Йому проголосили імпічмент, але це не підтримали в Сенаті, тож він залишився на посаді. Але зараз він хоче, щоб український імпічмент розслідували. На вашу думку, що це може означати для нас, для України? Ну і нагадаємо, що президент Зеленський є однією з центральних фігур, до якої цей український імпічмент тоді в США прив'язали.
Мені здається, що так, існують певні ризики, що наші злопихачі спробують це прикрутити таким чином, що от знову тут Україна, знову тут українська делегація. А бачите, які здогадки в нас були, як вони знову підтверджуються, Україна тут замішана, Україні потрібен імпічмент проти президента Трампа, українці злі, погані, ай-яй-яй. Тобто точно таку інформаційну кампанію проти нас розкрутити можливо. Тут і до гадалки не ходи, прив'язка абсолютно очевидна.
Але з іншої сторони, насправді, дивлячись на контекст внутрішньоамериканський, ми бачимо, що це частина ширшого процесу так званого полювання на відьом. Трамп зараз зводить рахунки з усіма своїми опонентами. Бездіяльність Верховного суду, неможливість місцевої влади якось реально протистояти Трампу, ну, окрім там конкретних випадків, скажімо, в Лос-Анджелесі і в Нью-Йорку, абсолютна інфантильність і політична імпотенція демократів в плані опозиційності дають Трампу карт-бланш зараз розібратися з усіма своїми проблемами, в першу чергу зі своїми політичними опонентами. Він же не дарма зміг монополізувати фактичну владу над Національною гвардією більшості продемократичних штатів. Він же не дарма був здатний використовувати ICE і поліцію, і прикордонників абсолютно незалежно від рішень Конгресу, незалежно від нікого в своїх власних цілях. Тому Трамп просто зараз, відчувши, що йому дають таку повноту влади, відчувши смак крові в океані політичного американського істеблішменту, він вирішив діяти. Діяти дуже сильно, діяти рішуче і реально тиснути всіх, кого він може тиснути. І тому питання українського імпічменту, воно в першу чергу питання імпічменту, а вже в другу чергу українського. Тому в цьому випадку він захоче розібратися з тими демократичними політиками, з тими сенаторами і конгресменами більш широко, які проти нього тоді катили бочку, які досі залишаються в політиці. Також він хоче це зробити з службовцями державними, також він хоче це зробити з судами. Тому це частина ширшого його конфлікту із американським істеблішментом. Це не конкретна історія про нас.
Тобто ви думаєте, що от все-таки своїм політичним опонентом президента Зеленського він не вважає, і тут ми можемо видихнути спокійно, з полегшенням?
Не вважаю. Я не бачу, що прямо зараз, знаєте, він бачив Зеленському ворога, іначе б нас зараз не було досі розмов про підтримку, у нас би не було розмов про візит делегації на чолі з Свириденко, у нас би не було настільки нормальних зустрічей на полях ООН. Тобто, якби там була пряма прив'язка до нашого президента або до нас, ми б не бачили такого прогресу. В цьому плані Трамп як політик, ну, достатньо послідовний. Якщо він когось не любить, то з цим, кого він не любить, і з його країною розривається абсолютно все. І нічого не буде працювати. Тобто не буде такого, що він не любить конкретно Зеленського, але Україні передає томагавки. Це для Трампа особисто нонсенс. Але, як я вже казав, повторюся, проблема в тому, що точно можуть знайтися в Америці опоненти України або просто проросійські елементи, які будуть намагатися інформаційно, знову ж таки, цей імпічмент повернути до прив'язки українського імпічменту.
Так, ми бачимо, що Дональд Трамп в дуже хорошому настрої, у нього дійсно велика перемога. Тут немає ніяких сумнівів, що йому вдалося досягнути дуже складної угоди між Ізраїлем та терористичною організацією Хамас. Ми от побачили, що повернули 20 заручників. Ми побачили заяву прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньягу про те, що війна закінчена. Хамас зі свого боку, там серед тих їхніх лідерів, які вижили, вони також зробили таку заяву. Ну от навіть опоненти Трампа кажуть, так, це була Дуже складна угода, і от він досяг, ну, такої перемоги. Нобелівську премію він поки що не отримав, але, ну, слухайте, може в наступному році, бо дійсно врегулювання на Близькому Сході – це дуже-дуже складно. І ми бачимо, що от в цьому хорошому настрої він в тому числі говорить і про Україну, так? Тут цитували його під час його виходу до журналістів на його літаку Air Force One. Він, значить, похвалив Україну, сказав, що маю віддати належне Україні за те, що вона так добре тримається, що дуже добре б'ється. Сказав про те, що Путін виглядав би добре, якби це врегулював. Це війна російсько-українська, так? Він говорив, що з президентом Зеленським мав дуже хорошу розмову цього ранку і вчора. І от я на цьому хочу трохи зупинитися. Ми дійсно побачили дві розмови президента України з президентом Трампом за 2 дні. Це щось неординарне. Мені здається, який висновок ви робите з того, що, ну, от настільки щільно спілкуються два президенти?
Мені здається, тут два аспекти важливі. Ну, по-перше, у Трампа, зрозумівши, що в них все вдалося з Близьким Сходом, вони, по суті, пришвидшують свою активність на всіх супутніх фронтах, те, що стосується війни миру, те, що стосується перемовин. Тобто вони схопили цю хвилю зовнішньополітичного успіху і хочуть її транслювати надалі. Плюс зрозуміло, що після хоча б тимчасового, але завершення конфлікту на Близькому Сході вивільняється частина і політичних, і безпекових, і дипломатичних ресурсів, які одразу можна застосувати. Це перше. По-друге, треба все-таки розуміти, що в контексті навіть переговорів з москалями Близький Схід є також певним аргументом. Бо давайте згадаємо, що росіяни на цьому фоні і знову думали про відродження баз в Сирії, і вони знову планували повернення своїх найманців на Близький Схід. Вони знову планували знайти політиків, які готові їм підігравати. Вони знову планували, коротше кажучи, повернути повноцінно свою присутність, агресивну, варварську, на близькосхідний театр бойових дій і впливати на цю ситуацію через Сирію, через Хамас, через інших проксі, з якими вони готові співпрацювати. Тому те, що вдалося досягти миру на Близькому Сході, не скажімо повноцінно проізраїльського, але в принципі такому, який невигідний союзникам Російської Федерації, це також певний аргумент про те, що і Росія, і її союзники, такі як Іран, не справляються. В них нема вже того потенціалу, в них нема вже тої сили. І знаючи логіку переговорів Трампа і те, як він в такі переговори вступає, це якраз ті умови, за яких він хоче в такі переговори вступити. Тобто це момент, де він може погрожувати, де він виглядає зовнішньополітичним силачем, де він показав свій потенціал, і тепер він нібито готовий продовжувати це робити, якщо його опоненти не підуть на нормальні умови перемовин. Тобто, по суті, Трамп хоче використати успіх Близького Сходу для того, щоб транслювати його і надалі.
Мені здається, що з цього успіху народилася і інша ідея Трампа, яку він зараз втілює, те, що він погрожує введенням 100% мит проти Китаю, починаючи з 1 листопада. І це, вибачте, той самий Трамп, який ще 3 тижні тому заявляв про те, що він планує зустрітися з Сі, що це буде його найважливіша зустріч, в них дуже класні відносини, в них є про що поговорити, економіка, торгівля, купівля Тіктоку, в них все дуже класно. І, мовляв, це лише Європейський Союз має вводити тарифи, санкції, мита і обмеження проти Китаю. А тут раптово, після того, як підписали мир на Близькому Сході, він готовий і Україні давати томагавки, і Китай тиснути тарифами, санкціями. Тобто, фактично, це все складається в єдину картину, що Трамп розуміє, що і в контексті Китаю, і в контексті Росії вирішення проблеми Близького Сходу і Ізраїлю, і Хамасу є для нього козирем. Козирем, який гарячий, який працює прямо зараз і може перестати працювати в майбутньому. А тому треба ловити момент.
Ну, він дійсно такий на куражі, він навіть сказав, що там Афганістан з Пакистаном щось перестрілюється, зараз я повернусь і все залагоджу. Про Китай я тут маю трошки більше контексту дати нашій аудиторії. Так от, мала бути зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном, китайським лідером, але Трамп цю зустріч скасував. Все це через те, що Китай обмежив експорт рідкоземельних металів. Розуміємо, що ці рідкоземельні метали потрібні в дуже багатьох різних індустріях, включаючи, до речі, виробництво зброї. Трамп, значить, написав, якісь дуже дивні речі відбуваються у Китай, вони стають дуже ворожими. Я мав зустрітися з головою КНР Сі за 2 тижні на саміті у Південній Кореї, але тепер, схоже, немає для цього жодних підстав. Ну і далі, як ви вже сказали, що він погрожує Китаю масовим підвищенням мит на китайську продукцію, яка надходить до Сполучених Штатів Америки. Ми зазвичай, говорячи навіть про російсько-українську війну, часто переходили на ширший контекст і казали, що ну, все, що тут відбувається, все це пов'язано з американсько-китайськими відносинами, так, з тим, як зможуть залагодити ну, цю таку тарифну атаку Трампа на Китай, і чи зможуть взагалі ці дві економіки співіснувати, як вони співіснували раніше, бо вони співзалежні в контексті тарифної війни. Тож, якщо зараз Трамп каже, все, Сі не зустрічаюсь, в Південну Корею не поїду, накладу там 100 чи 130% тарифів на Китай. Який має бути крок з боку Китаю, чого ви тут очікуєте?
Дивлячись на те, як Китай раніше реагував в абсолютно таких самих обставинах, Він реагував абсолютно дзеркально. Тобто те, що роблять американці, Китай віддзеркалює на них також. Вводять 100% тарифи, супер, Китай вводить 100% тарифи. Так, для економіки Китаю це набагато складніше, ніж для економіки Сполучених Штатів. Тут варто казати, що кожного разу, коли вони це роблять, їх економіка просідає в рази сильніше, ніж економіка Штатів. Незважаючи на те, які вони там дають звіти, яку вони показують статистику, як вони працюють з цифрами. Ну, знаєте, вірити комуністам – це себе не поважати. Тим паче, коли в нас є абсолютно чіткі ринкові показники, що Китай не витримує цю конкуренцію, якщо він робить це дзеркально. Але це частина його геополітики, він не може не реагувати так само, як на нього тиснуть. І, відповідно, це він і робить. Тобто, в першу чергу, очікуємо від Китаю такої самої реакції. Очікуємо, що він так само введе 100% тарифи, буде тиснути, буде відмовлятися від майбутніх угод і так далі. Але якщо ми кажемо про крок номер два, то тут у нас, по суті, достатньо малий простір для маневру. Тобто, звісно, можна говорити про те, що Китаю було б, наприклад, з точки зору там політичного реалізму, можливо підтримати сильніше москалів, дати їм більше ресурсу, дати їм більшу частку ринку, дати їм більше можливості для втілення своєї зовнішньої політики, називаємо це так. Можливо, ми не говоримо про передачу зброї в тому масштабі, який це роблять ті ж самі американці для нас, але ми говоримо про ширшу підтримку. Але згадаємо, це буде настільки ескалюючим кроком, що Трамп обіцяв у відповідь на такі кроки Китаю ввести ще більші тарифи. Він казав про майже 500%. Тобто, чи буде це доцільно з точки зору того, що Китай все-таки хотів би цих переговорів? І чи буде це доцільно з точки зору того, що китайська економіка гірше себе буде почувати, ніж американська в умовах такого тарифного протистояння? Не зовсім. А Китай відомий тим, що він якраз намагається балансувати економіку і геополітику, часто надаючи перевагу якраз економіці. Дуже мало ймовірно, що піде на такий крок, тим паче, зважаючи, що він не спрацює так, як Китай того хоче. І це залишає Китай перед дуже і дуже маленьким вибором. Тобто так, вони там намагаються паралельно із росіянами дружити, і з Індією, і нібито Індія з ними відновлює якісь контакти, але на фоні таких тарифів чи цікаво буде Індії ризикувати ще більшими тарифами в свою сторону? Це теж під великим сумнівом. Тому виходить так, що окрім дзеркальних тарифів і страждання під поганим економічним режимом, у Китаю то більше інструментів і нема. Так і хочеться згадати оту вікоповну фразу Трампа, що у Китаю нема карт, з якими він може грати. Тому ця партія для Китаю може бути достатньо короткою. Їм доведеться ввести дзеркальні тарифи, а потім достатньо швидко шукати шляхи того, як з Трампом говорити. Бо раніше в них був ще один цікавий аргумент, який вони постійно використовували – це TikTok. Здавалось би, соціальна мережа та і все. Але зважаючи на те, скільки американців нею користуються, наскільки вона впливова, наскільки вона дорога і наскільки вона широко розповсюджена, то це те, що Трампу дійсно було важко контрити. А зараз, коли американський сегмент TikTok перейшов в американську власність, ну, у китайців вже і цей аргумент пропав. Тому, насправді, Трамп, м'яко кажучи, вибрав дуже вдалий момент для того, щоб дійсно вдарити по Китаю такими тарифами.
Бачите, ну всьому везе Дональду Трампу, все він вміє. І з Китаєм він вчасно і Близький Схід врегулював. Зараз от тільки Путіну подзвонить, томагавки Україні або передасть, або не передасть. Ну і все, російсько-українській війні кінець. Ми бачимо, що в нього дійсно є успіхи на зовнішньому фронті, тобто в зовнішній політиці, але ми розуміємо, що є багато проблем всередині. Я звернув увагу на те, що навіть його, хочеться сказати, найближча соратниця, але ну одна з найближчих соратниць, така Марджорі Тейлор-Грін, пам'ятаємо, що вона просувала дуже антиукраїнські меседжі, більше того, там цю кепку зробила для Джо Байдена, на якій написано не MAGA, Make America Great Again, а MUGA, like Make Ukraine Great Again. Так от, вже навіть Марджорі Тейлор-Грін виходить до якогось подкастера і каже: дивіться, економіка не зростає, ринок праці не зростає, ціни не падають, все погано. Це що таке? Як це розуміти правильно?
А це називається «Нарешті відкрилися очі у великої тусовки МАГА, які побачили, що тусовка МАГА – це не тусовка Make America Great Again, а це тусовка Make Trump Great Again, що виявляється, от пам'ятаєте, як в чудовому серіалі «Друзі» була просто епохальна фраза «Joe doesn't share food», Джої не ділиться їжею.
Так. Не ділиться їжею, так.
Так от, знаєте, Трамп не ділиться владою, як виявилося. Як виявилося, і Марджорі Тейлор-Грін нормальної посади не зайшлося, і взагалі її на Фокс уже не особливо пускають виступати. А виявляється, і Кабінет міністрів не може мати власної особливої думки, це тільки Трамп може мати. А виявляється, і Heritage Foundation, який написав йому стратегію 2025, уже не при ділах. Виявляється, навіть Стів Беннон, який вважалося ключовий політтехнолог Трампа, його вже нікуди не запрошують, в нього взяли найкращі ідеї, і Трамп їх подає як свої. Тобто виявилося, що Трамп не дуже любить гратися в командну співпрацю. Трамп не дуже любить ділитися тим, що він здобув. І, по правді кажучи, Трамп дійсно навіть для тусовки МАГА, незважаючи на всі їх там особливості, скажімо так, політичного світогляду, вони все не авторитарного толку люди, вони все-таки за демократію, американську, консервативну, жорстку, але все-таки демократію. А те, що їм пропонує Трамп, те, як Трамп хоче з ними працювати, ну це ж, по суті, авторитарні рейки. Це, по суті, дуже вузька вертикаль влади, в якій є Дональд Трамп і люди, які йому прислуговують або виконують в якості Віткофф, з якого ми з вами починали. І тому, звісно, Марджорі Тейлор-Грін різко прокинулася і зрозуміла, що діло пахне керосином. І вона дійсно зрозуміла, що можуть бути проблеми і для партії, і для руху МАГА, і для неї особисто. І повірте, чим ближче до виборів, тим більше такого буде. Але штука вже в тому, що лише 15% республіканців, які балотувалися і виграли в минулі вибори, коли Трамп був президентом, не отримали підтримки Трампа.
Тобто підтримка Трампа стає статистично визначальним параметром для того, чи виграє той чи інший республіканський кандидат чи ні. І тому, чи встигне рух МАГА, чи встигне республіканська партія якось зменшити вплив Трампа, як мінімум на ці вибори, що наступають, як мінімум на оцей період зменшити його вплив на внутрішню політику, ну, в мене, якщо чесно, вже є дуже і дуже великі сумніви.
Ну, бачите, якщо вже от такі найближчі пропагандисти Трампа його починають критикувати, то дуже цікаво, якими ж будуть вибори, проміжні вибори, які мають відбутися, пройти в США у 2026 році. Зрозуміло, що всі до них готуються, і республіканці, і демократи, різні фракції, факції, можна сказати, республіканської партії. Пане Олександре, дуже дякую вам за вашу аналітику. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. У нас далі випуск новин. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.